Ми поговоримо з вами про покоління. Ми поговоримо з вами сьогодні про покоління. І ви знаєте, у нас сьогодні буде чудовий час, коли ми будемо спілкуватися і бесідувати з тими людьми, які служать нашому поколінню. І ви знаєте, для мене це герої. Для мене це герої, і я коли готувався до цієї проповіді, я згадав час, коли я після університету, я навчався в аспірантурі, писав дисертацію, і потім викладав в одному інституті. І ви знаєте, що мене цікаво було? Я приходив на лекцію, переді мною сиділи, ну, я тоді був молодим викладачем, вот, такі молоді студенти. Я думаю, воу, Господь, ти зібрав тут друзів. Зараз я їм, звісно, познайомлюсь, і ми з ними будемо друзями. Ви знаєте, що я зрозумів? Вони тебе слухали, але між ним і тобою була дистанція. І не ти її зробив. Тому що перед ним ти викладач. І вони, знаєш, так, вони до тебе відносились отак сторонньо. І я вам скажу, мені прийшлося прикласти зусилля, щоб з деякими з них подружитися. Знаєте, і сьогодні ми будемо говорити з вами про покоління. І часто ми думаємо, допустимо, що це, от, знаєте, коли ми думаємо, я багато служив в місії. І я розумію, що для того, щоб тобі спасти або вплинути на якісь людей, тобі потрібно до них доторкнутися. Тобі потрібно туди приїхати. Але я вам скажу відверто, якщо ми хочемо, щоб наше покоління і люди, які йшли за нами, передати їм оцю істину, про яку я сьогодні говорив, ми повинні зрозуміти, що це наша внутрішня місія. Ми маємо прийти туди. Ми маємо, знаєте, як коли місіонер, він долає якісь ліміти, так само ми маємо долати. Знаєте, я б це відчув, коли моя дитина 5 років назад, вона стала підлітком, і раптом я зрозумів, що на цій землі, крім мене, Ще нормально функціонує наступне покоління. І воно зовсім інше. І мені потрібно зрозуміти їх. І мені потрібно їх зрозуміти. Знаєте, завжди, завжди мене надихало одне місце Писання, 3 Івана 1,4. Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Знаєте, я можу, знаєте, от як віруючі батьки, ти коли говориш, спілкуєшся з дітьми, так само, як в тій лекції, вони всі сидять мовчки і тебе слухають. Але ти до кінця не знаєш, чи вони чують тебе, чи вони на своїй волні. Не мішай, Олексій, ми тут про себе думаємо щось. Але радість буде в тому, коли я буду переконаний, що мої діти живуть в правді. Тобто мені хтось скаже про це, я в цьому переконаюсь. Я вам скажу відверто, я буду з вами щирий. Коли мене питають, ну, яка твоя мрія? Я розумію, що я вже багато, знаєте, як, от, знаєте, як багато що в житті, бо, ну, я був, проповідував, багато що я можу зробити. І знаєте, ти такий, знаєш, як супергерой. Але насправді те, що дійсно моє серце как би крає, і про що я молюся? Я молюся про те, щоб я міг подивитися назад і почути оцю радість, що мої діти, оце наступне покоління, вони живуть в правді. Це моя ціль. І я вірю, що це те, що, знаєте, як побуджує нас сьогодні молитися. І покоління, воно настільки важливе. Настільки важливо, тому що, знаєте, ми з вами можемо тут гарно проводити час, але час невпинно змінює нас. І хтось має бути йти за нами. Я хочу сьогодні відкрити одне місце Писання, всього одне. Це 2 Коринтянам, 12 розділ, 14-15 вірш. Апостол Павло в полеміки, це вже друге послання, спілкуючись з Коринфської церкви він висловлює одну такі із серця, просто це такий вираз, який показує, чому ж це ж таки цей апостол, він був настільки успішний. І ось що він пише. Ось утретє я готовий прийти до вас і не буду для вас тягарем. Не шукаю, бо вашого я, тільки вас. Не діти повинні збирати маєток батькам, але дітям батьки. Я ж з охотою витрачуся і себе витрачу за душі вашу. Хоч що більше люблю вас, то менше я люблений. Я перефразую цю фразу, і ми декілька уроків візьмемо звідси. І ось як вона звучить. Готов бути поруч, без зайвого обтяження або напрягу, да, як молодь каже, щоб зрозуміти, як ефективно передати дорогоцінний спадок істини в атмосфері жертовної любові. Я ще раз повторю. Готовий бути поруч. Ви знаєте, у апостола Павла було чим займатися. Але він каже, я готов прийти до вас. Перший урок, який ми маємо зрозуміти, для того, щоб досягнути молодь, потрібно бути готовим прийти до них. Послухати, про що вони думають. Не просто так, помовчи, я тобі скажу, як жити. Готовий бути поруч. Хто з вас знає, що молодь – це не та категорія людей, яка буде тобі говорити про свої потреби. Вони просто мовчки. Якщо їм щось не подобається, вони просто розвернуться і підуть там, де їх почують. Часто дорослі, вони навчені, вони говорять про проблеми, вони так говорять, щоб їх почули. Іноді нам здається, що молоді потрібно тільки, щоб ми їх там забезпечили, дали їм там на iPhone, на iPad чи що там ще. Але насправді вони шукають, і вони в першу чергу вони хочуть, щоб ми могли їх почути. І апостол Павло каже, я готовий прийти до вас. І там була полеміка, там був спір, у нього були претензії до них. Послухайте, я вірю, що, знаєте, між поколіннями ми різні. Але це не означає, що ти маєш робити те, що я тобі скажу. Ні, це означає, що між нами має бути діалог. Другий урок.
Другий урок. Без зайвого обтяження і напрягу. Але перед цим, от зараз подивився в конспект, мені подобається цікава така фраза, вона завжди мене приводить, історія. Колись синку прийшов до тата, який займався, він так піклувався про те, щоб заробляти з дітьми, забезпечувати сім'ю. Він каже: таточко, скажи мені, скільки ти заробляєш от в годину? Він каже: ну так, синку, доларів 40 буває. Синку побіжав в другу кімнату, нашкрьоб $40, каже: папа, а тобі $40, проведи зі мною час. І тато зрозумів, що одна з тих речей, які ми можемо вплинути на дітей, це проводити з ними час. Проводити з ними час. Спілкуватися, не просто спитати, я радий тебе бачити. А коли ми питаємо, як в тебе справи, я готов вислухати. Як в тебе справи? І чим я можу тобі допомогти? Другий урок без зайвого обтяження і напрягу. І він каже, я не буду для вас тягарем, не шукаю бо вашого я, а тільки вас. Знаєте, так важливо, щоб ми розуміли, що молода людина, підліток, дитина – це особистість. Це особистість. І, знаєте, часто нам хочеться, так, що ти можеш зробити? Да? Але він каже, я хочу, щоб я міг зрозуміти, да? Щоб не без зайвого обтяження. Я не шукаю вашого, а тільки вас. Цікаво, чомусь в Єфесянах і в Колосянах такі слова, я не знаю, от, як ви розумієте. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. От як ви розумієте слово «дратувати дітей»? Як варіанти? Моріс, що таке дратувати? От не дратуйте дітей. Всі батьки зрозуміють. Розумієте, є дещо, що ми маємо передати остереження, яке може бути виконано.
Але якщо я йому, знаєш, як дуже, дуже, дуже важливо не перегнути в цьому палку. Розумієте? Дуже важливо зрозуміти, щоб вони не впали на своїх дусі. Вот. Тому я вам скажу, я достатньо вимогливий батько. Достатньо вимогливий батько. У мене достатньо є серйозні вимоги. Але я розумію, знаєте що? Що якщо ці речі, вони не будуть балансуватися з любов'ю і ніжністю, покоління тебе буде сприймати просто, як, знаєш, як, знаєте, як прийшло якесь, ну, як проблема прийшла, да? Треба що робити, що робити. Я приходжу додому, заходжу до Павліка в кімнату, він зразу включає шахмати, я граю в шахмати, папа, все хорошо. Ні, ні. Розумієте? Тобто, ну я так утрирую, да, чи там заходжу, там, ну, допустим, до Ані, Аня сразу Біблію читає. Вот. Ну, це шутка. Вот. Но, ви розумієте, ми маємо бути другом, і вони мають ці речі розуміти. І вот это, і наступне і основне, що ми маємо, третій урок, дорослі передають дорогоцінний спадок істині. Не діти повинні збирати маєток батькам, але дітям батьки. Тобто є ціннісні орієнтири, які ми маємо передати. Ми можемо спитати у дітей, як можна їм, щоб воно було для них комфортніше, щоб для них можна було зрозуміліше. Да? Вот. Тому що навіть ну, любе виховання, воно каже, якщо ти з дитині хочеш щось пояснити, ти маєш опустити на рівень, щоб ти бачив один одного. Отак. Але ми маємо передавати істину. У нас є що передати. Але для того, щоб передати, я маю опуститися. І я маю сказати цю істину. Тому що істина – це те, що сьогодні так не вистачає цьому світові. Те, що цінне, воно потребує часу, досвіду і глибинних знань, що впливає на перспективу життя. Чому істина настільки важливою є? Тому що церква просто не може бути церквою, якщо вона не на боці істини. Почуйте мене.
Ісус прийшов як захисник істини і також тих, хто обстоює її. Без розуміння цього церква навіть не може проповідувати Євангелія. І послухайте уважно, оце те слово, яке я всередині получив. Без істини церква вдається до терапії і має пацієнтів, а не учнів. Я ще раз кажу. Без істини церква вдається до терапії. Тобто ми сьогодні живемо в цей час, коли у людей проблеми душевні. Але послухайте, так само, як і говорячи з дітьми, ми можемо знати глибоко їхні переживання. Але ми маємо зрозуміти, вони потребують істини. Тому що саме істина, вона приносить свободу. Саме істина, Бог, Він приносить звільнення. І завдання нашого покоління, що успадковує кожне наступне, розуміти християнство як повну картину світу і передати це. І якщо християни не розуміють істину, то наша віра – це просто сентиментальність. Тому, знаєте, я вірю, що, по-перше, ми дорослі, ми маємо зрозуміти, що ми з вами маємо. І, по-друге, ми маємо настільки подумати, як ми можемо це ефективно зробити. Я хочу відкрити останнє місце Писання, книгу Притчі, 4 розділ, 3 вірш. Поділюся, як там, лайфхак, чи як там? Короче, вот так, как Морис сказав. Мої діти, я десь, як тільки вони починають читати, я їм кажу: слухайте, якщо ви тільки навчились читати, я кажу, ви маєте, от що читати, вони читають книгу приповістей. І там 31 розділ, і кожен розділ дуже легко вони читають, і так відбувається цілий рік, вони просто читають книгу приповістей. Вот. І потім, і ви знаєте, чому? Тому що книга приповісті – це книга, яка, куди? Вона направлена на юнака. І якщо ви почитаєте книгу приповісті, ви не знайдете там глибоких таких, роздумів.
Там невеличкі істини, але вони як колія забиваються. Вони як колія забиваються. Вот. І потім мені вже дружина каже: Олексій, давай уже хай Євангеліє прочитають вже, харе вже притчі. Але це так важливо. Так от, притчі 4 розділ. Послухайте, діти, напучення батькового і прислухайтесь, щоб навчити розуму. Бо даю вам добру науку, закона мого не кидайте. Бо сином у батька свого я був, пещений єдиний у неньки своєї. Навчав він мене і мені говорив, нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді та й живи. Російський переклад мені подобається, тут говорить: «Ибо я был сын у отца моего нежно любимый и единственный у матери моей». Ви знаєте, для того, щоб істина, от Соломон, ну, чому він прийняв цю істину? Тому що він від батьків що отримав? Ніжність, да? Пещений, єдиний. Знаєте, як, я не знаю, як ви сприймаєте оці слова «ніжно любимий». Правда, це те, що часто я ж переживаю, да? Мої діти, можливо, не почують те, що я їм скажу, але вони приходять, і я їх обнімаю і цілую. І я продовжую говорити їм істину. І я продовжую говорити істину. Ви знаєте, те, що хочу я сказати, знаєте, те, що зараз я говорю про сім'ю, але те саме стосується і церкви. Ми бачимо тут молодь. Ми бачимо тут дітей, які ганяють. Розумієте? І вони ганяють для того, щоб йому дати підзатильник, понімаєте? Вот. А можливо, просто от обняти і спитати: Павлик, як твої справи? Там. Розумієте, ми маємо, якщо ми хочемо передати істину, вона має бути передана як? В любові. Тому давайте ми зараз, рідненькі, я хочу помолитися за батьків. Я хочу помолитися за нас, дорослих. Зараз у нас буде ток-шоу. Але я хочу помолитися, бо щоб ми могли з вами зрозуміли, що це наша місія. Бути готовими прийти і донести ту істину, яку Він дарував нам.
Небесний Таточко, я дякую Тобі. Дякую Тобі, Боже мій, що Ти, Господь, дав нам такий дорогоцінний спадок. Ти дав нам дітей. Я дякую Тобі, що, Боже мій, ми не є останнім поколінням, але за нами йдуть ті, хто слідують. І я молюся, Боже мій, нехай вони пізнають Тебе. І дай нам бути інструментами. Дай все, що ми маємо, наші гроші, наші ресурси. Ми хочемо бути підтримкою, Боже, для кожного з них, Боже, щоб Твоя істина стала для них їхньою власною істиною. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я передаю мікрофон.